Бачите, як на долонці. А річка Уж, яка в долині, ось гребля така є. А гребля будувалася в 30-х роках ХХ століття, тобто їй вже 70 років, працює до теперішнього часу. Мабуть, якщо б будувалася трошки пізніше, вже була б неробочою. Ну і, власне, бачимо це пасмо гір, яке проходить. А це якраз україно-словацький кордон. Тобто там вже видніється вже це пасмо, що прямо перед нами, це україно-словацький кордон.
Ця кнопка, але давай Коли він зразу фоткає, це зразу.
Там вже далі Словаччина.
На фоні
Якщо б вітер був в нашу сторону, ми б вже могли б подихати європейським
Меня падать нельзя, потому что есть.
Реально?
Ну, чекай, стій тут. Я опять его выломал. Я специально наступил, чтобы он упал.
Не везете
На дорозі головою махає чи не махає, склоняється чи не склоняється.
Это представьте, что мне нужно было сделать для того, чтобы напасть и развалить этот замок, получается?
Зайдемо в внутрішній двір.
Да?
Запустити туристів.
Просто прийти сюда и все.
І там, на тому.
Не, стань лучше посередине, так чтобы ты вообще не давал ничего сфотографировать. Так, такого.